Друзі, всім привіт! На зв'язку Алекс, Просто Трейдер. І сьогодні ми проговоримо з вами про валютні ринки та як я на них працюю. Для торгівлі я використовую біржу Pocket Option. Посилання буде в описі до цього відео. Та також для аналітики я використовую сайт investing точка com, де я дивлюсь новинний фон чарту. Кожного дня на цьому сайті оновлюються новини світу, а вони безпосередньо впливають на ринок, як на фондовий, так і на валютний. Якщо ми подивимось з вами на чарт, сьогодні я хочу поторгувати Tesla O T C, компанію Tesla, то ми бачимо, що він був в низхідній структурі, тому що я використовую фрактали, фрактальний індикатор, і ми бачимо, що структура постійно оновлюється вниз, тобто lower high, lower low, lower high, lower low. І в цій зоні відбувається злам структури. Якщо ми подивимось на новинний фон Tesla O T C, Tesla Incorporated, то ми з вами побачимо, що е, нас саме цікавить, це технічний аналіз. Відкривши технічний аналіз, ми задаємо таймфрейм. Можна розблокувати менші таймфрейми, але ми будемо дивитись більш глобально. І ми бачимо, що на тридцятихвилинному таймфреймі в нас strong buy. Якщо ми відкриємо годинний таймфрейм, також strong buy. Це значить, що наша компанія буде йти вгору. Тому я відкриваю на дві хвилини угоду вверх на одну тисячу доларів. Якщо ми розглянемо чарт більш детально, ми трішки сквізуємо вниз, але, знову ж таки, я говорив за те, що ми вже почали ламати структуру ринку. І подивлячись на ось цей момент, ми бачимо, що в нас сформувалась break zone, зона зламу чарту. І від цієї зони ми зараз будемо відігрувати. Це якщо говорити більш глибоко про Smart Money аналітику або аналітику за Вайкофом. Дивимося, як відігрує наш чарт. Також ми можемо виділити тут зону імбалансу, від якої ми також отримали реакцію. Тобто нас цікавить break zone або B O S та зона імбалансу. Я її також визначу.
Це знову ж таки більш поглиблено, а якщо ви просто хочете відпрацьовувати угоди, то вам достатньо сайту investing точка com. Просто на фоні цього сайту та його аналітики я пояснюю вам, як це працює структурно. Наша угода закривається через двадцять дев'ять секунд. Ми бачимо, що ми робимо ретест нашої B O S та рухаємось далі. Давайте відкриємо трішки менший теп. Ідеальне відпрацювання угоди. Подивіться, де ми зайшли в угоду і як чітко ми ретеснули та пішли вверх. Через чотири секунди закривається наша угода, і ми закриваємо її в плюс сімсот двадцять доларів. Плюс тисяча сімсот двадцять, але угода була відкрита на тисячу, тому чистими плюс сімсот двадцять доларів. Більше своїх угод та інформації про свою торгівлю я публікую в себе в Telegram-каналі Просто Трейдер. Ви можете знайти посилання в описі до цього відео та ознайомитись з ринком валют краще. Також в мене є безкоштовне навчання в Telegram-каналі, і я абсолютно відкрито ділюсь своїми напрацюваннями. Побачимось, друзі, в нових випусках.